Доброго ранку. Сьогодні ви самостійно знайомитеся, так як ми й домовлялися, з темою додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Для звичайних дробів ми цю тему розбирали у шостому класі. Сьогодні знайомимося з цією темою для раціональних дробів. Але принцип від цього не змінюється. Перш ніж додати чи відняти дроби з різними знаменниками, потрібно звести їх до спільного знаменника. У першому номері у нас в основному числові знаменники, але є й буквені. Зараз подивимося, як це працює. Якщо знаменники 2 і 3, то спільний знаменник – це число, яке ділиться і на 2, і на 3, є найменшим, це число 6. Далі ми визначали додаткові множники до кожного дробу. 6 ділили на перший знаменник 3, 6 ділили на другий знаменник 2. І на ці додаткові множники домножали чисельники 3m мінус 2y. Оскільки це не подібні доданки, більше ми тут нічого зробити не можемо, все ми виконали дії. Другий спільний знаменник для 4 і 8, число, яке ділиться, найменше число, яке ділиться і на 8, і на 4, це 8. Тоді додатковий множник до першого 2, 8 поділити на 4. А до другого не потрібно, тому що і так тут знаменник 8. Тобто буде 2а плюс х. І також маємо неподібні доданки, більше нічого зробити не зможемо. Х на y мінус y на х. Якщо у нас у знаменниках вже не числа, а букви, причому букви різні, то тут іще простіше, ми просто беремо кожну букву у спільний знаменник. І в нас в ньому буде і х, і y. Тоді до першого дробу додатковий множник. Тут є y, але немає х зі спільного знаменника, тому додаємо х, множимо на х. А у другому у нас є х, але немає y зі спільного знаменника, тому множимо на y. І чисельник буде х квадрат мінус y квадрат. Теж неподібні доданки, на цьому закінчилось. І якщо у знаменнику і число, і буква, то теж ми беремо обидва цих знаменника в спільний і перемножаємо. Тоді сюди додатковий множник 3, бо тут є c, а немає 3, а сюди додатковий множник С, бо тут є 3, але немає С. 2 на 3 – це 6, К на С, К, С. Теж неподібні, на цьому закінчимо. Наступний номер. Нас просять подати у вигляді дробу. Ну, тут виконайте дію, подайте у вигляді дробу. Це одне і те саме. Тобто зробити треба ту дію, яку можливо. Звести до спільного знаменника і додати чи відняти. Якщо у знаменниках є і букви, і числа, і вони перемножені, то ми робимо так, як в попередньому номері, але для чисел окремо, для букв окремо. 5 і 2 нам потрібно підібрати число, яке ділиться на 5 і на 2, це 10 є найменшим. І А в нас є і там, і там, тому ми його беремо у спільний знаменник. Тоді додатковий множник до першого дробу – це 2, тому що А тут є, 5 є, але 5 до 10 не вистачає 2. І тут додатковий множник 5, А є, 2 є, щоб з 2 зробити 10, треба помножити на 5. 3 на 2 – 6, мінус 1 на 5 – 5. І отут у нас вже ми можемо зробити дію 6 мінус 5 – це 1 на 10а. 4b і 5b аналогічно, на 20 ділиться і на 4, і на 5 є найменшим, і b спільний і там, і там. Додатковий множник сюди 5, сюди 4. 5а плюс 28а – це у нас 33а на 20b. Дріб не скоротний, тому теж ми нічого тут більше не зробимо. Третій приклад. Найменшим спільним кратним або спільним знаменником для чисел 9 і 18 є число 18 і буква Б спільна. Сюди додатковий множник 2, тут і так цей знаменник. 2а квадрат на 2 – це 4а квадрат плюс 5а квадрат, 9а квадрат на 18b. І тут ми бачимо, що 9 і 18 ми можемо скоротити на 9, залишиться в знаменнику 2, і отже у нас залишається а квадрат на 2b. І четвертий приклад.
Число, яке ділиться і на 12, і на 18, є найменшим. Це число 36. Нагадую, як ви його знаходите. Якщо у вас не ділиться більше число на менше, ви пробуєте множити більше число спочатку на 2 і перевіряти, чи ділиться результат на 12. Тут саме так, 18 на 2 – це 36, і 36 ділиться на 12. N квадрат спільний множник. Додатковий множник сюди 3, сюди 2, 21m мінус 2m, 19m на 36n квадрат. І ще один номер. <clears throat> Там, де в нас знаменники прості, а от чисельники вже сума і різниця. Зі знаменником зрозуміло, 3, 5 спільний знаменник 15, сюди 5, сюди 3. 5 на 2х – це 10х, а тут можна написати, щоб не помилити, що ми повинні 3 помножити на х мінус 4. 10х плюс 3х мінус 12, розкриваємо дужки, і можемо звести подібні доданки. 13х мінус 12 поділити на 15. А 10 і 5 спільний знаменник 10, сюди нічого не треба, сюди 2. 4m мінус 2n мінус, тут іще мінус перед дробом, тому логічно, що ми його візьмемо у дужки, щоб не забути поміняти знаки. 4m мінус 2n мінус 2m плюс 2n на 10, зводимо подібні доданки. 2n мінус 2n знищуються, 4m мінус 2m – це 2m на 10, і ми маємо ще скоротний дріб, на 2 скорочуємо m на 5. Спільний знаменник для 4 і 6 – це 12. Додатковий множник сюди 3, сюди 2. І тут ми повинні розкривати обидві дужки.
3а плюс 6 мінус 6 плюс 14а. 6 і мінус 6 знищуються. І 17а розділити на 12а. А теж скорочується і залишається 17 дванадцятих. Неправильний дріб, виділяємо цілу частину. Дві букви беремо їх обидві у спільний знаменник. Сюди вони перехресно. Х на 2 мінус 3y мінус y на 5 мінус 3х, 2х мінус 3xy мінус 5y плюс 3xy. X, Y мають однакові коефіцієнти, але з протилежним знаком, тому вони знищуються, залишаються в нас неподібні доданки, тому на цьому закінчуємо. П'ятий приклад. Спільний знаменник 15xy, додатковий множник сюди 3y, сюди х, 3y на х плюс 7 мінус х на 3y плюс 4. Дорівнює 3xy плюс 21y мінус 3xy мінус 4х. 3xy у нас знову знищуються. І маємо неподібні доданки 21y мінус 4х на 15xy. Якби ще 4 ділилось на 3, можна було б винести за дужки 3 і скоротити, але воно не ділиться, тому закінчуємо. І останній на сьогодні приклад. 6аб. Сюди йде 3b, сюди йде 2а. 3b на 4а плюс b плюс 2а на а мінус 6b, 12аб плюс 3b квадрат плюс 2а квадрат мінус 12аб.
12аб і мінус 12аб знищились. І 2а квадрат плюс 3b, неподібні доданки, ми їх не можемо звести, поділити на 6аб. Я підібрала сьогодні нескладні приклади, коли в знаменнику лише числа, букви, їхні добутки. Розберіться, перегляньте, запишіть усе це і домашнє завдання виконаєте номери з вашого підручника. Гарного дня, до зустрічі у школі.